Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з основ безпеки життєвої діяльності. І ось про що ми сьогодні поговоримо. Сьогодні ми поговоримо про повітряну тривогу. Чули? Що ж таке повітряна тривога? Повітряна тривога – це спеціальний сигнал, який подається населенню для того, щоб оповістити про можливу небезпеку. Що ж треба робити, коли ми почули сигнал повітряної тривоги? Нам необхідно одразу взяти свою тривожну валізу і прямувати до найближчого укриття. Що ж має бути у вашій валізці? Пляшка питної води, поживні батончики або снеки, записка, в якій вказані прізвище, ім'я по батькові дитини, дані батьків, імена, телефони, адреси, телефон та зарядний пристрій, індивідуальний набір ліків, якщо потрібно, комплект змінної білизни та одягу, свисток, ліхтарик, улюблена іграшка, а також засоби гігієни. Все запам'ятали? Що треба робити, якщо ви почули сигнал «Повітряна тривога» вдома? Ввімкнути телевізор або радіоприймач, щоб почути оперативну інформацію. Попередити про небезпеку сусідів і самотніх людей. Вимкнути світло, усі нагрівальні прилади, перекрити газову мережу. Взяти аптечку, засоби гігієни, запас продуктів і води, документи, гроші, ліхтарик і прямувати у сховище. Уважно стежити за розпорядженнями та сигналами. Якщо сигнал «Повітряна тривога» вас застали на вулиці, слід прямувати до найближчого укриття, хоча б до підвалу будинку, паркінгу або підземного переходу. Якщо укриття поблизу немає, але вже чутно звуки вибухів, необхідно впасти на землю та накрити голову руками. За можливості шукайте заглиблення, яму, в якій можна сховатися, або бордюр. А зараз запрошую відпочити і
Повітряна тривога, повітряна тривога, З С У працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога. З С У працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок. З ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в З С У, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в З С У, а значить скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок. З ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в З С У, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в З С У, а значить скоро перемога. Скоро перемога.
На цьому наше заняття закінчується. А зараз, дітки, пригадайте і скажіть, що таке повітряна тривога? Так, це спеціальний сигнал, який оповіщує про можливу небезпеку. Так, а з якою метою вона дається? Сигнал повітряна тривога дається для того, щоб населення мало змогу і запас часу пройти в найби... найближче укриття. Дякую вам! Сподіваюсь, ми скоро з вами не будемо чути цих жахливих звуків. До нових зустрічей! Бувайте!